Зробили документи, приїжджали, чи вони там міряли, я не бачив. Мене ніхто не визивав, так як я сусід. Взагалі, навіть не повідомили в прошлому році. Дзвонить до мене от сусід, каже, що ви там робите, що загороджуєте дорогу? Я кажу, нічого не знаю, я був в місті на виїзді. Я приїжджаю до неї, що ти городиш? А вона каже, я кажу, маєш документи? Ні, не маю. Я кажу, то я маю. А я пішов по свої, вона приносить. Має вже на руках державний акт. Як? Кажу, а хто підписував за мене? Ну, жінка підписала. Як? Без мого відома, моє прізвище в державному, в документах. То моя підпис, Марчук ВВ? Ні, та то й взагалі не моя, я паспорта хочете покажу.
А на експертизу не віддавали, якщо є кримінальне провадження?
Ніхто ще не визивав. Я подпольно робив. Ну, ви бачите, от самі, неозброєним оком. І я із-за того підняв бучу.
Це пастою, як? Що сказали?
Ну, то щось через копірку чи що. Ні, експерт мені сказав, то є вже підробка.